Роботи стартували у 2023 році, влітку, одразу після того, як була готова проєктно-кошторисна документація. В цілому реалізацію реконструкції об'єкту Сталеварів 16 було передбачено розбирання, демонтаж будівлі, куди безпосередньо потрапив боєприпас Російської Федерації, спорудження абсолютно нової частини, що стало окремою будівлею, яка поєднана з існуючою будівлею через термошов. Також проектом передбачено втеплення фасаду, це повністю замінений дах. І також було в новій частині передбачено абсолютно нові інженерні мережі всі. Роботи наразі на завершальній стадії. Ми знаходимося вже в відремонтованих в повному обсязі квартирах. Обої підфарбування, підвісні стелі натяжні, нові інженерні мережі з теплопостачання, поли ламінат. У ванній кімнаті це раковини, де душові кабіни. Встановлені будуть газові печі, везде розводка під стиральні машини і під мийку на кухнях. Зараз ми завершуємо фасад, завершуємо частину благоустрою. Все пристосовано для того, щоб можна було заїжджати з меблями і мешкати в цих приміщеннях.